Слава Україні!
Героям слава! Говоримо сьогодні про нашумівшу тему. Думаю, ви чули щойно про скандал Даніла Арестовича, але зробили акцент на заявах саме Арестовича. І хотіла от вас запитати, тому що в нас попередній спікер Остап Дроздов сказав, що нібито не він готується, сам Арестович, так, до виборів, а хтось його готує і так далі. Але давайте зайдемо з початку цієї історії. Як Арестович з'явився взагалі десь у привладній такій тусовці? Це, власне, хіба не Єрмак його привів, не голова Офісу президента привів його в провладну структуру?
Дивіться, насправді дійсно так, Арестовича, умовно кажучи, кілька років, прямо сказати, вирощували. Тобто це особа, яка з'являлася на різних майданчиках, яка була голосом, по суті, влади, до цього була голосом тристоронньої, пам'ятаємо, так званої контактної групи там, чи двосторонньої щодо врегулювання, власне, війни на Донбасі. Тобто він був фігурантом всіх можливих і неможливих ефірів. Його обличчя було на всіх телеканалах, його обличчя було в усіх засобах масової інформації. Тобто, ну от мені трошки дивно, власне, те, а що? Ви не бачили, ви не знали, що це за людина. Це людина, яка насправді, ну, не вчора і не сьогодні почала, власне, ось всі ці речі просувати такі доволі рускоміровські. Це людина, яка там ще в 2017-2018 роках, давайте згадаємо ще раніше, говорила що? Говорила про те, що я не патріот України, я там проти національної, умовно кажучи, держави, я там, умовно кажучи, за такий собі космополітизм. Десь приблизно така була його концепція роботи і концепція його просування не сьогодні, а вона з'явилася, умовно кажучи, як мінімум кілька років назад. От в чому проблема. А що було далі? Давайте говорити про те, що Арестович там з'явився Арестович, почалось повномасштабне вторгнення. Арестович став таким собі, як казали, заспокійливим, так? Який там з кожної праски говорив. Але навіть тоді він це говорив, по-перше, абсолютно виключно російською мовою. Мене дуже дивно, чому вторгнення в Україну повномасштабне, чому летять ракети на нашу країну, а оце заспокійливе в нас балакає з усіх ящиків московською мовою. Тобто це перше питання, яке завжди у мене чомусь виникало. Тобто дуже дивно, правильно? А потім, давайте згадаємо, що сталося потім, коли Арестович зашкварився, там 100-500 раз зашкварився вже з тим, що він заявив, що це ледве не українська протиповітряна оборона розбомбила в Дніпрі будинок, так вже після того йому довелося, чи його нібито пішли з Офісу президента України.
А тепер, от тепер ми доходимо до того, що відбувається сьогодні. Сьогодні Арестович, де-факто їздячи по всіх країнах Європейського Союзу, по Сполучених Штатах Америки, роздає наліво-направо інтерв'ю, роздає інтерв'ю в Україні. Ну, на щастя, його зараз немає на телебаченні, але менше з того ми добре розуміємо, що сьогодні той же ж самий YouTube, ті ж самі соцмережі абсолютно заміняють телебачення.
Пане Андрію, а я тут хочу уточнити, тому що ви гарно сказали про те, що він об'їжджає, і щойно наші редактори виводили знову ж таки перелік його тез, які він говорив такі зухвалі. Прошу ще раз вивести. Там є теза про те, що коли закінчиться війна, він буде їздити, кататись на яхтах і їсти омарів, так, і так далі.
Їсти омарів.
А що будете робити ви, якщо ви за мене не проголосуєте? Як це звучить, що це означає, який тут є підтекст, і чи дійсно можемо підозрювати його в тому, що ОПЗЖшна ніша буде зайнята Арестовичем умовним, так, тому що за ним, по суті, якщо це проект, стоять ще велика кількість людей.
Дивіться, от якщо ми говоримо про цю фразу і загалом про контекст того, як просувається Арестович, чи як його просувають, то це відбувається в доволі такій цинічній формі. Тобто його технологи і він особисто вибрали манеру от такого жалюгідного хайпу, я б сказав. Якщо ви там за мене проголосуєте, я буду кататись на яхті, там те, що він говорив про жінок, ну я взагалі мовчу, я думаю, після цього в будь-якій цивілізованій державі ця особа, в принципі, не претендувала б навіть на те, щоб з'являтися там на найменшому YouTube-каналі, так? Це я мовчу вже, можливо, про кримінальну відповідальність, так, тобто це така собі манера абсолютного виклику. Манера, скоріш за все, вибрана така для того, щоб комунікувати з якомога більш змаргіналізованим прошарком населення. Як би там це не було, я не хочу нікого ображати, але якщо говорити мовою соціологічною, якщо говорити мовою політологічною, то саме десь приблизно так і виглядає. Тобто, власне, формується десь приблизно ота ніша і ті технології, які формувалися, припустимо, за часів Януковича. Тоді ж теж там виходили оці риги, так, регіонали, і теж приблизно в такій манері там Янукович виходив і розповідав там про те, як він буде керувати і що він буде робити. Так? Якщо ми говоримо про нішу опозиційної платформи «За життя» чи забороненої партії, то ми говоримо про те, що сьогодні за всіма ознаками За всіма позиціями, за всіма словами, які Арестович, власне, висловлює на всіх можливих майданчиках, то я бачу, що нам просто намагаються вивести в політичний і суспільний простір так зване ОПЗЖ-2. Воно може бути більш таке лайтовіше, воно може бути більш згладжене. Хоча, знаєте, по останніх заявах практично нічим не відрізняється. От і найгірше те, що це не відбувається навіть у 2019 чи 2021 роках. Найгірше те, що це відбувається під час страшної війни проти країни. Що це відбувається в той момент, коли рашисти влаштовують геноцид проти нашої країни. Відбувається тоді, коли у нас 20% окупованих територій. Відбувається тоді, коли на нашу країну летять кожного дня ракети і шахеди, коли вбивають наших захисників. І це просто немислимо в голові не вкладається, насправді, ті тези, які сьогодні ретранслює Арестович. І найголовніше з цього всього виникає питання, а чому у правоохоронних органів немає жодних запитань? Чому Арестович може принижувати українську мову? Чому Арестович може розповідати, що це ледве не українська протиповітряна оборона розбомбила будинок в Дніпрі? Чому Арестович може розповідати про те, що слава Україні, героям слава, це як там дресирують людей? Чому Арестович може чи дозволяє собі останнє, до речі, інтерв'ю для німецької преси, от ми про нього забули, останнє інтерв'ю, де він вже прямо фактично виступав проти української влади, прямо, будемо казати, говорив, що хто там не згоден, того відправляють в Бахмут. Ну, тобто так, по суті, це ж, умовно кажучи, всі ті речі, які ретранслюються в Кремлі. І ще одне дуже цікаве. Абсолютно всі його ось ці антиукраїнські, контраверсійні слова, вислови, інтерв'ю кожного дня підхоплює, що? Підхоплює кремлівська пропаганда.
Російська влада. Так.
От якщо ви зайдете, власне, на всі можливі майданчики російські, телеграм-канали, якщо ви зайдете на російське телебачення, якщо ви подивитеся, що зараз говорять рашисти, то вони постійно цитують Арестовича.